Коли настав час робити якийсь вибір, маю на увазі навчання, то в мене були такі думки, я вирішував, або це буде Київ, або це буде мій город Одеса. Я був готовий йти ва-банк. І ось я потрапив на День відкритих дверей в наш інститут тоді. Зустріч проводив на той час ректором був Сергій Іванович Корхов. Була бесіда, потім була така, я пам'ятаю, що ми були біля анатомічного корпусу. Таке монументальне все було. Таке, що, ну, в ту хвилину я вже зрозумів, що це моє. І все моє життя, воно пов'язане з університетом. І підкреслюю, що на протязі частини минулого віку, частини вже 21 віку, я бачу, що традиції університету живуть, живуть і розвиваються. Тому я вважаю, що така профорієнтація це дуже важливий момент. Чому саме хірургія? Мабуть, перші думки, вони були, знаєте, більш такими емоційними. Тобто підстави такої, щоб вони матеріалізувались, чесно кажу, на першому курсі, коли ти повна зміна якихось пріоритетів, структури навчання, а тут же анатомка, латинь, все воно таке. Тобто, відверто кажу, що це було не на першому курсі. На першому курсі в мене була ідея одна – щось не пропустити. Перший, другий курс – це воно отаке було. А на третьому курсі, як то тепер кажуть, волонтер, да? Ну, тоді я просто прийшов в цю клініку, бо вже третій курс тут були заняття. Прийшов в цю клініку і працював як санітар, але без, так сказати, Навчання я не кидав, а просто приходив сюди під час ургентних чергувань. І коли закінчив інститут, то вже опинився. Тут була інтернатура, і все моє життя пройшло тут. До речі, я більшу частину життя працюю, бачите, кажу, працював ургентним хірургом. Простим, сермяжним ургентним хірургом. Да. А потім воно якось прийшло так. Дисертація, одне, друге, третє. Але я ніколи не поривав зв'язків з університетом. Ніколи. Бо тут мої вчителі, тут школа. Тут школа. На мою думку, чим більше часу пройде від ідеї до її реалізації, ти можеш собі міркувати, що ти станеш хірургом, але за тиждень, за місяць, за рік ти їм не станеш. А коли ти за весь цей час, що ти мрієш про це, ти щось ще робиш для цього, ну тоді, мабуть, ти станеш хірургом. Мабуть. Хірургія – це життя. Життя, воно, знаєте, яке, так, щоб ви розуміли, ну це може вам розповісти будь-хто з хірургів, що якщо в місті 30 днів, да, то з них десь то, ну, половину точно ти не в сім'ї, тебе немає вдома. Особливо, коли ти молодий хірург, бо тобі треба встигнути все. Тобі треба заявити про себе, тобі треба рости. Тобі треба стати відповідальним хірургом. Відповідальним хірургом не в тому сенсі, що ти нічого не робиш, а тільки даєш команди. Ні. Відповідальний хірург – це та людина, яка приймає рішення, стратегічне рішення. Бо навчити в'язати або вишивати можна і досить легко. Але вирішувати, коли оперувати, коли і кого оперувати, є покази чи нема, оце саме важливе. А до цього треба дійти не тільки за бажанням, а за розумінням і наполегливою, наполегливою працею.